Тому я також буду вам корисна. Сьогодні вся моя презентація максимально корисна. Також розкажу кейси зі своєї практики та з практики наших клієнтів. Бо я експерт з юридичного маркетингу. Зазвичай у мене або юридичні компанії, які працюють за кордоном, або в Україні, але виходять на якраз закордонні ринки. І я ще раз, у нас 10 сервісів для підвищення продажів. Тому я буду розповідати саме про сервіси, які підвищують ваші продажі, і я розкажу саме як. Перший – це email маркетинг. Ви бачите, це українські сервіси типу SendPulse, eSputnik, якими ви можете користуватися для створення своїх розсилок. Коли почалася війна, нашій компанії вже було на той момент 10 років, і у нас вже була база e-mail наших або поточних клієнтів, або лідів, які колись до нас зверталися. І таким чином у нас була сегментована база якраз на англомовних, ті, хто живуть за кордоном, і україномовних потенційних клієнтів. Тому ми одразу змогли зробити розсилку для того, щоб активувати, бо український бізнес з початку війни, от прямо в перші дні, весь став на стопі, всі вимкнули контекстну, таргетовану рекламу тощо. Таким чином, завдяки email-маркетингу ми спромоглися, ну, звичайно, ми залишили співпрацювати з закордонними клієнтами, але таким чином змогли підштовхнути клієнтів, які хотіли допомогти українському бізнесу. До мене якраз тоді перші клієнти були з США, які до нас звернулися і сказали: ми знаємо про вас, ми там не планували зараз починати рекламні кампанії, але ми хочемо підтримати український бізнес, тому ми хочемо з вами співпрацювати. Онлайн-чати. Вже сказали про чат-ботів. Ось вам найкращий приклад того, що це працює. Також всі представлені на скріншоті, тут бачимо, що це українські сервіси. Є зараз чат-боти з штучним інтелектом вже створені. Тому рекомендую якраз використати їх для того, щоб знизити навантаження на ваш відділ продажів. CRM-системи. Також це недороге задоволення, як вам, можливо, хтось розповідає. Також це 4 українські, саме українські стартапи, українські CRM-системи, які за невелику плату зможуть вам допомогти інтегрувати в ваш бізнес CRM-системи. CRM-системи реально це максимально корисна штука, бо завдяки CRM-кам ви можете якраз спілкуватися з клієнтом, в тому числі робити якраз і розсилки, e-mail розсилки, SMS-розсилки тощо.
Ну, ви ж розумієте.
Я розумію, що алгоритм є.
До речі, українські бізнеси дають безкоштовні там, на місяць, на 3 місяці
Так.
trial-версії для того, щоб протестувати свою CRM-систему. І на багатьох цих CRM-системах можна створити лендінг, наприклад, і вони самі цьому допомагають. Ну, тобто можна і $100 вкласти в залежності від бази. Якщо, наприклад, у вас не інтернет-магазин, бо там складніша інтеграція. А якщо це послуги якісь, то там набагато все простіше, $100, і ви зазвичай можете це впровадити в собі в систему бізнесу. Квізи або опитувальники.
Можна назад слайд?
Так, звісно. Що стосується опитувальників, вони дуже-дуже популярні. Їх використовують не лише для того, щоб спитати потенційних клієнтів, що їм потрібно, але ще й для того, щоб залучити потенційних клієнтів. Наприклад, розказую з прикладів наших клієнтів. У нас є адвокат, який знаходиться в Ізраїлі, і він займається репатріацією. І для такої тематики розробляється квіз, тобто опитувальник, які у вас є шанси отримати ПМЖ в Ізраїлі, наприклад, або громадянство в Ізраїлі. І таким чином людина проходить цей квіз, залишає e-mail свій або номер телефону, і таким чином цей адвокат може зв'язуватись вже з потенційним клієнтом, який заповнив квіз, і вже зрозуміло, це типу міні-брифування, якщо ви розумієте, так? То, типу невеличкий опрос. Тому багаття, наприклад, Webfleet, Form Designer, оці сервіси, вони дозволяють робити квіз дуже просто, як в форматі лендінгу. Тобто drag and drop, тобто взяв, клікнув мишкою, перетягнув до себе на екран, сформував в лендінг, і це робиться дуже швидко і реально дуже допомагає. SEO-оптимізація. Тут сервіси, які також можуть автоматизувати, якщо ви навіть не знаєте, що таке просування в пошукових системах, ці сервіси можуть вам допомогти просто хоча б автоматично проаналізувати ваш сайт на якісь критичні помилки. І якраз офігенний, дуже класний приклад саме з просування в пошукових системах. Це про диверсифікацію. Попередня спікер сказала, що у мене одне джерело трафіку – Інстаграм.
Всі майже мої знайомі, клієнти якраз вкладались зазвичай в якесь одне джерело трафіку. Наприклад, контекстну рекламу, таргетовану рекламу, просування в соцмережах. Починається війна, всі становляться на стопі. Ви не можете публікувати з перших днів війни про те, що у вас вийшла нова колекція. Ну, не до цього було. Тому люди, які займалися попередньо просуванням в пошукових системах, у них трафік залишився. Приведу приклади реально класні наших клієнтів. Перший приклад – це компанія продає мастила, компаунди, клея, ну, тобто, зрозуміли, технічні такі штуки всі. Вони, звісно, призупинили всю рекламну кампанію, але у них було просування в пошукових системах. Люди з перших днів війни почали, ви, ну, реально зараз, <laughs> можливо, не здогадуєтесь, але люди почали шукати клеї, ну, клей особливий для лобового скла автомобіля, ну, просто ми це бачимо по пошукових запитах. І ви також, можливо, здивуєтесь, але жінки, чоловіків, які пішли там добровольцями на фронт, або які вже на той момент служили, вони почали шукати мастила для зброї. Вони також там спеціальні. Ця компанія якраз займалася цим. Вона не рекламувала, не запускала контекст таргет, а мастила для зброї взагалі неможливо запустити в контекстну рекламу, бо буде блокування із-за слова там заборонених слів. Ось, тому ця компанія на плаву трималася всі дні, і ми жодного дня не були на стопі. От ми як просувались в пошукових системах, ми так і просувалися в пошукових системах. Тому головна така там посил, що треба диверсифікувати трафік ваш, звідки ви отримуєте клієнтів. Тому що коли я розповідаю, що я маркетолог, а мені запитують, а, ну це SMM, це, напевно, там <laughs> щось таке.
Виходячи з того, що зараз найбільш користується попитом.
Так, але маркетинг, він набагато ширший, як ви бачите. Далі, збір відгуків. В деяких нішах збір відгуків – це просто must have. Наприклад, маркетингові агенції, наприклад, юридичні компанії. Тобто компанії, де етап прийняття рішення досить таки великий. Наприклад, від місяця до півроку і до року. Буває таке. Тому класно збирати відгуки. Яким чином? Завдяки цих двох сервісах Ми можемо збирати відгуки і на одній сторінці вашого сайту зібрати відгуки з Google карт, Facebook, і одразу можна, бачите, тут кнопка «Лишити відгук», тобто людина одразу може прямо на цій сторінці залишати відгук. Це інтерактивна штука, тут бачимо, що тут можна далі там прокручувати ці моменти. І це реально без знань програмування, все це робиться без знань програмування. Всі оці сервіси, які я даю, ви можете самостійно в них 100% розібратися. У мене є навіть відео на YouTube якраз з оглядом другого сервісу Elsite. Там, де я показую, як я це роблю. У мене нема знань програмування, але це я змогла зробити руками там за 10 хвилин. Ви також це можете зробити. Захист від склікування. Якщо ви запускали контекстно таргетовану рекламу, вам 100% ваші фахівці казали, а ну якісь ліди не такі, або там склікування є, чи ще щось, якісь проблеми. Оці два сервіса, вони, правда, англомовні. Українці ще не розробили таке. Я сподіваюся, що, можливо, хтось із нас стартап буде такий. І це звіт з клік-кейсу. Тут показується, що за квітень було там стільки-то кліків, ми заблокували то стільки-то трафіку і зекономили вам $58 на рекламу. Це лише контекстна реклама. Цей сервіс підключається і під Facebook, тобто мета-платформа, і підключається під Google Ads. Таким чином, цей сервіс може вам економити дуже великі гроші. Перший місяць там безкоштовно, можна протестувати. Тому використовуємо call-tracking. Тут інфографіка є, так, чому потрібно використовувати call-tracking. Є ніші взагалі, в яких ну, 100% потрібно використовувати дзвінки і call-tracking. Бо таким чином ми можемо ідентифікувати якраз, яке джерело трафіку найкраще нам конвертує. Юзабіліті. Коли ми кажемо про підвищення продажів, ми також повинні розуміти, що та посадкова сторінка, куди ведете потенційних клієнтів, вона повинна бути usability friendly, тобто дуже зрозуміла для користувачів. Оці сервіси, наприклад, тут скріншот є з Plerdy, вони навіть, якщо ви не розумієтесь на маркетингу, взагалі на user experience, тут є, бачимо, асистент, який, це штучний інтелект, який вам проаналізує трафік вашого сайту автоматично, самостійно і видасть рекомендації, що потрібно зробити на сайті для того, щоб сайт конвертував краще.
Просто зробили аналітику, це просто з реального проєкту, скріншот з нашого, тому ось так воно працює. Гейміфікація. Також, на жаль, це два англомовних сервісу, але вони існують. У мене, до речі, є якраз кейс, розкажу, для квіткового бізнесу, де ми робили гейміфікацію. Яким чином це робиться і навіщо? Робиться це, наприклад, ми оголошуємо конкурс, наприклад, на місяць, і протягом цього місяця у нас є таблиця людей, які щось роблять в нашому інстаграм-аккаунті. Лайкають, шерять, позначають нас в сторіс. І в залежності від дій, яка робить людина, ми начисляємо якісь бали. І через 30 днів ми визначаємо переможця, хто був найактивніший протягом цих 30 днів, і вирішуємо, кому ми даємо подарунок. Тобто це не звичайний конкурс, до яких ви там звикли в Інстаграмі, це досить таки цікавий варіант конкурсу, де можна збільшити мотивацію людей щось робити в Інстаграмі, в тому числі можна робити і мотивацію за покупки. А це слайд для ваших фотографій. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви сфоткаєтесь. На наступному слайді будуть мої контакти. Помічайте мене в сторіс.